Понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень перерахували до державного бюджету співробітники Хмельницької митниці від початку року, а це у порівнянні з торішніми аналогічними показниками майже на двадцять чотири мільйони гривень більше. Лише у червні подільським митникам вдалося залучити до державної скарбниці понад п'ятдесят п'ять мільйонів, що також перевищило очікуваний результат. Наразі Хмельницька митниця стабільно працює на розвиток економіки краю, чітко і ефективно виконує поставлені завдання.
На сьогодні Хмельницька митниця – це злагоджений організм, який забезпечує захист економічних інтересів країни, її владний та фінансовий суверенітет. Досягнення Хмельницької митниці – це результат сумлінності і професіоналізму в роботі кожного її працівника, вміння керівництва мобілізувати колектив. Результати боротьби з порушенням митного законодавства свідчать, що Хмельницька митниця та її підрозділи діють злагоджено та ефективно на цивілізованих правових засадах, загалом добре справляючись з покладеними на них специфічними обов'язками.
Митна служба – це свого роду форпост і був і раніше, і зараз країни. Від того, як рухається сировина, товар в імпортному, експортному напрямку, залежить розвиток нашої економіки, і ви є першими, як кажуть, службовцями, які зустрічаєте цей, це все виробництво світове, як із наших сусідів, так і вітчизняне, і сприяєте тому, щоб важелі економіки нашої спрацювали все краще і краще.
Серед досягнень хмельницьких митників і чітке забезпечення зовнішньоторговельної співпраці подільських підприємців із підприємствами п'ятдесяти дев'яти країн світу. Серед них найбільший внесок у загальний товарообіг Хмельниччини внесли Росія і Польща, Німеччина, Китай і Білорусь. Наразі митники визначають для себе головні завдання, досягненню яких, вважають, значно сприяє оновлене митне законодавство.
Теперь предприятия могут проводить таможенную очистку в любом месте, исходя из своих, э, из своих возможностей, то есть складов, производств, мест продажи, что, соответственно, облегчает им временные и финансовые затраты на логистику. Все эти нововведения существенно облегчают и сократили очередя и количество досмотров на таможне. Поэтому с вам, нами с вами необходимо понять главную вещь. Создав комфорт для субъектов внешнеэкономической деятельности, мы создадим позитивное мнение о себе, сможем поддерживать высокий авторитет в глазах общественности. Благодаря слаженной и эффективной работе сумеем увеличить поступление в бюджет.
Більше ста сімдесяти кримінальних справ за фактами контрабанди і порушенням митних правил. Такий результат протидії хмельницьких митників порушенням чинного законодавства. Сьогодні вони забезпечують неухильне дотримання встановлених у державі правил. Тож у день професійного свята кращим із цих професіоналів присвоїли почесні та спеціальні звання, вручили заслужені винагороди. Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.